Завершився черговий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізичної культури. Попереду на учасників ще очікують змагання з гандболу та футболу, після чого і стане відома доля тих, хто здобуде перемогу. Чимала відповідальність лягає і на подільський дует, адже вони змагаються вдома.
Кажуть, що вдома рідні стіни допомагають, але все-таки і величезна відповідальність, так, перед своїми болільниками, перед своїми вчителями, і це вимагає більших нервів, скажімо так.
Своїх чи чужих для журі тут не існує. Аби уникнути суб'єктивних рішень, кожен учасник виступає під індивідуальним номером.
Они для меня все номера с 1 по 25. У меня нету ни областей, ни имен, ничего. Поэтому информацию я, <laughs> к сожалению, сам лично не знаю.
Об'єктивно оцінити старання виступаючих завдання не з легких, тож журі приймають рішення усім складом.
Здесь очень много нюансов, которые... Но я так думаю, что наши члены жюри справились довольно-таки профессионально и очень, что называется, українською мовою, злагоджено.
Змагання випробовують учасників з різних сторін. Наприклад, аби влучити у корзину в баскетболі, необхідно максимально зосередитись.
Я думаю, що в трьохочкових кидках. Бо це, ну, там напруга велика, руки, мандраж, як сказати так. А це ведення м'яча, ну, якось легше було.
Складність була у штрафному кидки, у кидки, ну і коли, ну, це дуже важко. Мені, на мою думку, здається, це треба час тренування велике, щоб влучати всі три, ну, поспіль.
Представник нашої області Владислав Парфенюк участь в олімпіаді приймає вже вдруге. Не дивлячись на це, спортсмену не вдалося під час виконання трьохочкових кидків закинути усіх м'ячів до кошика.
Навірно, треба було подождати, зачекати, трохи спрямувати свою ціль на кільце і тоді кидати.
Змагання тривають, тож у старшокласників є ще всі шанси, аби виправити ситуацію та здобути перемогу на шкільній олімпіаді.